Привіт, з вами tos.in.ua, і в нас сьогодні на огляді бюджетна електронна барабанна установка від бренду ALESIS, модель NITRO MAX KIT. Вона має певну особливість, це є сітки на барабанах, як в дорожчих моделях. Питання, чи потрібно сітки на барабанах для початківців? Давайте розбиратися. Поїхали! Дана модель, почнемо з того, має доволі міцну конструкцію і збирається дуже легко. Основні елементи ви зберете з допомогою звичайного шестигранного ключа. Барабани та тарілки кріпляться за допомогою гайки метелик, що дуже зручно в використанні. Сітки виготовлені з міцного, але еластичного синтетичного матеріалу, що буде доволі довго служити. Звичайним ключом до барабанів ви можете відрегулювати натяг сіток до кожного з барабанів. Також особливістю є те, що всі три тарілки на барабанах мають розмір 10 дюймів, зроблені з міцного пластику і прорезинені, що забезпечує комфортну гру. Тут є велика і міцна педаль до хай-хету, яка має липучки і яка не слизгає на килимку. Педаль бас-барабану є міцною, тому що зроблена з металу, є багато регулювань, що підійде будь-якому гравцю, а частина, де ми вдаряємо, є прорезинена, що дає відчуття, що ми граємо на справжньому бас-барабані. На модулі барабанів є інформаційний дисплей, також є меню, на якому ми можемо вибрати звучання барабанів, можемо вибрати пісню, яка вмонтована в внутрішню пам'ять, а також налаштувати звучання барабанів і зберегти собі у внутрішню пам'ять. Також тут є меню, на якому ми можемо записати свою гру, потім можемо включити і прослухати свою гру, деякі інші функції. І особливістю є Bluetooth. З допомогою телефону ви можете включити мінусовку, а також регулятор гучності. Є цікавим рішенням підставка під телефон, що дуже зручно у використанні. Модуль до барабанів під'єднується ось таким роз'ємом. Кнопка «Включити-виключити», роз'єм для блоку живлення, USB для того, щоб під'єднати барабани до комп'ютера. Додатково можна під'єднати або барабани, або тарілки. Вихід на пульт мікшерний або колонки є моно, так і стерео, і звичайний AUX. А також роз'єм, вихід на наушники Jack 3.5. Придбати ці чудові барабани можна на нашому сайті tos.in.ua. Промокод та посилання, як завжди, буде в описі під відео. А тепер переходимо до звучання.
Ця бюджетна електронна установка чудово підійде для початківців, аматорів або для тих, в кого барабани – це є хобі. Наявність сіток дасть відчуття, ніби ви граєте на звичайних акустичних барабанах. У підсумку міцна конструкція, Bluetooth, додаткові виходи для тарілок чи барабанів – це все дає дуже хороші можливості для вас. Але обирати вам разом з tos.in.ua.